Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Це золоте правило стосується не лише випадків виявлення вибухонебезпечних предметів на відкритих ділянках за межами населених пунктів, а й безпосередньо у містах, біля будинків, на подвір'ях або на вулицях. Останнім часом у Шостці почастішали випадки, коли після масованих ворожих обстрілів містяни знаходять кулі, гільзи та інші залишки воєнних дій, розповідає начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Є випадки і є звернення населення на те, що знаходять на території громади пулі, можна так сказати, люди приносять якісь залишки снарядів, що є такі випадки, де ну, літає по городу, будемо так казати.
Ці випадки повинні вчергове нагадати громадянам про необхідність дотримання елементарних правил безпеки, наголошує керівниця.
Якщо летить, якщо чуємо, не обов'язково розуміти, що воно летить і як воно летить, але ми чуємо, що є небезпека. Тому не треба в ці моменти знаходитись на вулиці, дивитись, чекати, виходити на балкони, підходити до вікон. Треба знаходитися в укриттях в таких випадках.
І в жодному разі не можна забирати знайдені залишки куль та снарядів у якості сувенірів, а тим більше намагатися розібрати їх. Це може коштувати здоров'я і навіть життя.
Звертатися, по-перше, це Де Ес Ен Ес, як ми кажемо в простонароді, це пожежна, да, частина Де Ес Ен Ес пожежні, це поліція і це е, місцева влада, яка знає, як в всіх випадках діяти для того, щоб знешкодити, утилізувати, ліквідувати усі ці е, е, залишки того, чого летить.
Поспілкувавшись з шосткинцями на вулицях міста, ми дізналися, яких саме правил безпеки вони дотримуються під час обстрілів та чи знають, як треба діяти, знайшовши вибухонебезпечний предмет.
Була в інших містах, і прямо от в місті, да, є такі стрілочки і на дорозі, і на будинках, де написано «укриття». Тобто людина, просто йдучи по місту, вона вже бачить, де укриття. У нас такого немає. Тому в коридорі, <laughs> тому що я не знаю, куди біжати.
І ще одне питання. Чи знаєте, як діяти в разі знаходження вибухонебезпечних предметів, наприклад, куль, гільз, якщо раптом побачите їх на дорозі, десь на подвір'ї?
Ну, єдине, що знаю, це нічого не, не трогати, а визивати якісь там служби, мабуть, міліцію.
Ходите.
В Києві зазвичай в укриття спускаюсь, на роботі в укриття,
А в Шостці?
в Шостці нікуди. Я в селі живу, <laughs> в селі взагалі, взагалі мене мама в селі і дитина, то в селі
Ви приїхали? А, а саме в селі кудись спускаєтесь, ну, в приватному будинку нікуди?
нікуди ми не, ні, нікуди не спускаємося. <laughs> Дитині розповідаю, що не можна піднімати і взагалі підозрілі предмети. Потім, ну, сповістити можна Де Ес Ен Ес.
Та я нікуди не ховаюсь, ну, в смислі. <laughs> Ну, взагалі, дуже маленький шанс, типу, що прилетить.
Як діяти в разі знаходження вибухонебезпечних предметів на вулицях міста, там гільз, куль, снарядів, що треба робити?
Ну, так, дуже Не підходити. Треба за- зателефонувати на номер сто один або сто два.
Сижу вдома і нікуди не хожу.
Тобто в підвал не спускаєтесь, в укриття якесь?
Ні, не спускаюся. Сижу вдома.
А у вас є десь укриття?
Прикриття в нас немає. Кошка все бачить, все чує. Ховається у ванну, а я в коридор.
Ну, якщо вночі, то в коридор, якщо вдень, то в підвал.
А у вас підвал облаштований в будинку?
Ну, підвал в будинку є, туди спускаємося.
А чи знаєте, як діяти, якщо раптом знайдете на вулиці гільзу відстріляну або кулю від роботи П П О, що з цим робить? З цим предметом?
Ну, дзвонить службам. Ну, якщо в крайньому випадку, то сто три або сто два.